Потому что войну нужно заканчивать.
Так, а я, як це зробити?
Без, без вопросов. а как Да, ну давай просто.
Э, как, заканчивать войну?
ну, якщо не буде поповнюватись мобілізаційний ресурс
А, давайте я вам скажу.
Да, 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 давай.
людей, як, як можна закінчити?
Вот, ну, если они сейчас зайдут.
Ви не сваріться.
За родину, за мать повинні воювати безкоштовно.
Коротше, закриваємо фронт, солдатам забираємо зарплатню, йдемо на заводи, і так ми закінчимо війну. Це, це була думка цього мужчини, якщо так підкреслити тезисно. Яка має бути зарплата військових, як ви вважаєте?
Десь тисяч двадцять-тридцять може.
Підняти.
Мотивация, да, мотивация должна быть обязательно, потому что вот если к тебе домой зайдет русский и вот так с автоматом.
Нехай лани широкополі дарують лик на полі бою, і нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Ми цікавимося в людей їхнє ставлення до Т Ц К.
До чого?
Територіальний центр комплектування. Загальна мобілізація.
Якщо ми не будемо зараз, ну да, там воювати проти Росії, тут вже як в математиці, все дуже просто. Якщо ні, то, то нам всім тапки.
Дякую вам.
Будьте здорові.
Щасливо.
А это так, знаете, каждого шмонается. Не есть правильно. Вообще технологии должны быть отработаны, то есть система должна быть иной. Плюс заинтересованность, конечно.
Мотивація.
Мотивація.
Все нормально, ненормально?
Я вважаю, що не дуже коректно вони не працюють.
Некоректно працюють.
Некоректно.
Чому?
Ну, це моя думка, я не буду її висловлювати.
Зараз вийшов законопроект про загальну мобілізацію. Ви як вважаєте, поправки до нього? Це правильно?
ну, Деякі, деякі так, деякі ні.
Які саме вас турбують і вважаєте, що ні?
Мене турбують, треба брати тих, хто відкупається.
А це має бути, це має бути потрібним Т Ц К.
Ну, напевно, якщо вони є рекрутингово.
Ну, таке, я думаю, що вони не потрібні.
Не потрібні?
Ні.
А як збільшувати ресурс військовослужбовців тоді без...
За рахунок Мотивації військовослужбовців.
роботи?
Треба використовувати людей згідно тим засобам, які вони мають.
Які мають можливість вони видати державі.
так.
Ну, наприклад, збільшувати зарплатню, збільшувати озброєння, ще якось мотивувати.
угу.
Т Ц К?
Так.
А, це нерозумно. Думка кожного солдата, кожного парня, він должен сам себе вирішувати.
Угу.
От. А так ходить по вулицям і хватати пацанов і насильно їх в, це саме, в воєнкомати затягувати, це нерозумно.
Ніякої <laughs> думки немає. Це така необхідність.
Необхідність.
Так.
Ну, ми ж воюємо, тому потрібно мобілізовувати людей.
Это личное дело каждого, ну, там, с ними разговаривать, как, как они там желают. Это их не работа, им назначили такую работу, они делают ее. Ну, блин, это, они выполняют приказ, грубо говоря.
Лично у меня мнение по поводу Т Ц К Не очень хорошие, потому что я вот лично с маленького города,
Почему?
Угу.
Какого? Я с Харькова, я потерял все.
и, и вот нашему Т Ц К был приказ э, набрать тысячу человек, чтобы они сами туда не поехали.
Откуда ты это знаешь? <laughs> Откуда ты это?
Э, знакомые есть? А, смотрите, лично, лично вот у меня, лично вот у меня отношение плохое.
<laughs> Они приказы читали, это, это секретная, это секретная штука.
Ну, я, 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 конечно, сторонник мобилизации.
Зниження якого?
У меня сын воюет, поэтому.
Війна в країні, треба, будемо всі воювати.
Я знаю, так.
Е, проблема з призову – це нерозуміння, куди ти попадеш і що з тобою буде. Тобто, а якщо ти бачиш, що є якась вакансія, там тридцять-п'ятдесят тисяч гривень на місяць чи інша, да, тобто, такі-то умови, как би, тобто, чому б і не піти? Багато людей працює за двадцять-тридцять тисяч, п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. І вони, ну, тут їм зрозуміла праця, да, що вони повинні робити, а що там робити, непонятно.
Угу.
И войну нужно заканчивать.
Но, конечно, не, без, без вопросов.
Так, а я, я, як це зробити?
А как ее закончить?
Э, как заканчивать войну?
Так.
Да, ну давай, просвети нас.
А, давайте я вам скажу.
Ну, якщо не буде поповнюватись мобілізаційний ресурс людей, як, як можна закінчити?
Да, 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 давай, вот, ну, если они сейчас зайдут.
Так, так, ви не сваріться.
Пробачте,
<laughs>
А, как заканчивать войну?
пробачте, не, я даже, тогда вас, да, да.
Я считаю то, что нужно садиться за стол переговоров и разговаривать.
Да, и что дальше? У нас забрали, у нас,
З ким? З терористами? З
А,
у нас забрали.
людьми, з людьми, які вбивають, які
нет, нет, смотрите.
Смотри, сейчас, сейчас, секунду.
загарбують, які гвалтують?
А, да, они террористы, смотрите.
Сейчас, секунду.
Они не правы в любом случае, но я
Так.
Харьков, Наталья Кужли, восемьдесят два, картинка.
против кровопролития. То есть я против того, чтобы умирали люди. Вот у меня два друга на войне, то есть погибли.
Сейчас.
Угу, угу.
Я, я лично
Да, вот смотри, это мой, это мой дом.
Завдяки воїнам ми маємо можливість ходити, працювати, давати, ну, хоч щоб забезпечувати там донатами підрозділи і конкретно тих людей. Ну а коли ситуація, вона, ми ж бачимо, щоденно погіршується, то ну, стане питання, ми будемо всі там на фронті, тому що у нас, я вважаю, що вибору нема. Ми захищаємо свою державу, і більшість наших хлопців, ну, друзів, близьких, вони вже там.
Т Ц К против.
Зачем Зеленский?
Проти.
Против, против
Чому?
Ну что, почему? Объясни.
Почему я, почему я против Т
Що треба, що треба змінити в їхній
Да.
Ц К?
роботі, щоб було краще?
Чтоб, да, чтоб люди, да, радовались.
А, смотрите, во- во-первых, нужно не воровать деньги.
<laughs> Т Ц К не ворует.
А, то есть, нет, не, я не про Т Ц К.
Ну, надеюсь.
Я говорю, нужно не воровать деньги, чтобы люди сами хотели идти защищать страну. Потому что у меня много знакомых, которые там воюют, они покупают себе э, бронежилеты, они покупают себе припасы, все, что им нужно, за свои деньги.
Хорошо, хорошо.
Е, За родину, за мать е, повинні воювати безкоштовно. Це родина, це мати. А якщо вони е, за кошти, значить, вони воюють за кого-то.
Ем, негативне.
Чому?
Ну, тому що методи їх роботи дуже часто викликають сумніви.
Що гадаєте, що потрібно їм змінити, щоб їхня репутація піднялася в суспільстві?
Якісь гарантії того, що в тебе буде час, там, я не знаю, заповіт написати, що тебе будуть навчати, Що тебе не будуть навчати там, я не знаю, на радиста, а потім відправлять в окоп.
Угу.
Ось люди, які працюють в Т Ц К, мені здається, там в тому числі є і професіонали своєї справи.
Угу.
Але моя думка така, що ротація, прикладом, да, як для мене, да, має відбутися. Тому що ті всі люди, які наразі зараз знаходяться там, які працюють там, в цій організації, вони мають дійсно відчути все те, куди вони закликають, затягують ніби людей. Ось, і тобі ж якось об'єктивно оцінювати складену ситуацію і мають, певно, пройти через всі ворота, як говориться, пекла, да, щоб розуміти дійсно тих хлопців, куди вони їх спонукають. Але головне не, не є проблема зараз Т Ц К. Головна проблема – це нашого єднання.
Е, всіх знайомих, яких я знаю, вони просто померли.
Ну, а что, ну?
Тобто, якщо я, якщо я піду, е, героям слава, е, якщо я піду просто служити, скоріше всього, то що через, через рік мене просто не буде.
Да, и что теперь? Ну, слава Україні! Аминь, брат. <laughs> А я умру, а я не умру. А я если пойду служить.
Як ви відноситесь до Т Ц К та і до цього законопроекту, якщо з ним?
Про загальну мобілізацію? Та ну положительно, у них своя справа, вони мають цим займатися. Але я рахую, що ну, в примусовому це не дуже, не дуже якісно для виконання поставлених задач.
Угу.
Ну, скажем так, я против того, когда Т Ц К там втроем, впятером силой кого-то заставляют подписывать. Это прям не очень. Ну, а в остальном, не знаю, мне кажется, больше оно как-то по электронно должно быть, если оно, ну, повестки.
Питання, як змотивувати людей до цього, щоб вони йшли? Оскільки ресурс закінчується людський, його треба поновляти завжди. Війна триває.
Ну, ну я так не знаю, якщо більше, більшу зарплату якусь або ще чим заохочувати.
Яка має бути зарплата військових, як ви вважаєте, для того, щоб вона була приємлива для цієї роботи, яку вони роблять?
Ну, десь тисяч двадцять-тридцять може.
Якщо б я розумів, що за моєю сім'єю доглянуть, якщо зі мною щось трапиться, бо я несу відповідальність не тільки за себе, але й за свою родину. Ось так. Оце для мене була б мотивація.
Як ви відноситесь до, так, до, до них?
Т Ц К? Ну, я не зустрічався з ними, так що нічого не можу сказати.
Так.
Проблем не було.
Про Т Ц К, про службу Т Ц К.
А что такое Т Ц К?
Як? Територіальний центр комплектування. Ті, які займаються мобілізаційним ресурсом.
Я ничего не могу сказать по этому поводу, потому что мне семьдесят лет, я...
Дуже гарно виглядаєте навіть.
Да, я уже как это... <laughs> Да, и вышел из этого возраста, да.
Вышел из этого возраста, да.
Да, работают, молодцы.
Все гаразд.
Смотря, если нормальные ребята, работают нормально, молодцы, чё бы нет.
Нет никакого ставления. Не читал закон, не в курсе событий.
До Т Ц К ні позитивне, ні негативне, просто ніякого відсутнього.
Я вважаю те, що вони творили в Одесі, це не особо законно. Те, що вони Людей, чоловіків виймали з своїх машин та пхали до своїх, і куди вони там від'їжджали, вже не зрозуміло.
А що, що саме?
Необходимый элемент существования государства. Против не могу быть.
Ні, якщо вони правильно роблять, то хай роблять це згідно діючого законодавства.
Угу.
Якщо вони щось перевищують, то, звісно, то треба їх якось е- згідно діючого законодавства так само приструняти.
Зрозуміло.
Як би там не було, нам потрібно єднатися, тому що в нас випав останній шанс збереження країни, останній шанс позбутися імперського іга, золотоординського, так би мовити. Ось. Головне єднання нам всім, українцям, тому що е, в єдності наша сила.
Угу. В єдності наша сила.
Дякую.
Саме так. Дякую вам. Гарно. А яке відношення у вас, товариство, до Т Ц К? Та яка мотивація для вас є, щоб долучитись до Збройних сил України? Ви можете залишити це в коментарях, буде цікаво почути саме вашу думку. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей. Слава Україні!